Принагідно хочу повідомити громадськості про те, що вже, як відомо, за зверненням громадянина слідчим управлінням прокуратури Львівської області розпочато кримінальне провадження 1 2016 14 70 244 за повідомленням про те, що група невстановлених осіб викрала вказаного, заволоділа, верніше, вказаного громадянина належними йому грошовими коштами в сумі 4100 доларів та камінням бурштину вагою близько 800 грам. На сьогодні проведено першочергові слідчі розшукові дії, які дали нам можливість встановити одного із співучасників цього злочину. І, як вже відомо громадськості, вчора під час проведення невідкладних слідчих розшукових дій його було затримано та поміщено до ІТТ. На цю хвилину йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Слідчими готується клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Готовий відповісти на запитання.
Хто цей чоловік? Хто він?
Що мається на увазі?
Ну, тобто, де він працює, яка посада?
Цей чоловік, якого на сьогоднішній день затримано та повідомлено йому про підозру, є оперативним співробітником одного із підрозділів Нацполіції в Львівській області.
Мгм. Ті його спільники ще не встановлені?
На сьогоднішній день вживаються заходи для встановлення усіх співучасників вказаного злочину. Я вам можу дати запевнення, що ми вже, скажімо, вже володіємо первинною інформацією щодо кола осіб. Після отримання достатньої інформації, яка буде здобута в порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України, буде вирішуватись питання щодо їх долі у кримінальному провадженні.
Ці люди намагалися якось перепродати. Можете якось простими словами описати, що було зроблено?
Я можу вам коротко лише повідомити про те, аби не зашкодити слідству, про те, що нами було отримано інформацію щодо місця можливого збуту бурштину, яким заволоділи, і в зв'язку з цим слідчі спільно з працівниками внутрішньої безпеки МВС було здійснено невідкладний обшук, в ході якого в особи, які є фігурантом вже в нашій справі, було вилучено каміння твердої породи, схоже на бурштин. Це саме тої ваги, про яку я вже вказував, там близько 800 грам.
Скільки?
774, якщо я не помиляюся. Так, будь ласка.
А постраждалий повідомляв, звідки в нього сума, це 4100, ну, чи це законним шляхом він набув, чи може з продажу бурштину?
Ну, знаєте, ми на даному етапі навпаки намагаємося встановити обставини вчинення злочину щодо потерпілого, передусім з тим, щоб захистити його порушене право.
Ага.
Походження коштів, які в нього є, не є предметом дослідження в цьому кримінальному провадженні. Більш того, у нас немає відомостей про те, що ці кошти чи бурштин отримані ним, скажімо, в незаконний спосіб, тому ми це питання не досліджуємо.
Мгм. Дякую.
Кому, куди він намагався продавати його, за якою ціною, є якісь такі деталі?
Я не зможу поки що відповісти на це запитання, тому що ці обставини на сьогодні встановлюються.
Ну, комусь пропонував, ви вже це допитували? Кому пропонував?
Ми отримали інформацію про те, що може бути збут цього бурштину, і саме з цією метою були проведені невідкладні слідчі дії. Особа, щодо якій, ймовірно, намагалися збувати, на сьогоднішній день встановлюється.
Які встановлюються, так? Це тільки одну, поки що причасників ви вже знайшли.
Так. Ми на сьогоднішній день, я повторюсь, затримали одного співучасника цього злочину, обрали щодо нього, верніше, затримали його в порядку 218, оголосили підозру і готуємо клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Інші учасники встановлюються, і щодо них також будуть прийматися відповідні процесуальні рішення.
Як саме відбувалося затримання?
Ну, як вам сказати, в кожному випадку то було відбувається індивідуально по-різному. Це було одне із громадських закладів міста Львова, в якому, власне, це відбувалося.